Любі мої малята, пропоную вам послухати українську народну казку, яка називається "Пан Коцький". В одного чоловіка був кіт, та такий старий, що вже й не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, сам собі й думає: нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його.
Що ти таке?
А він і каже.
Я пан Коцький.
Лисичка йому каже.
Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та так вже йому годить, уловить десь курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй.
Лисичка, сестричко, прийду я до тебе на досвідки.
А вона йому.
Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве.
Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедові, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть: а зготуємо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже.
Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ покласти.
А дикий кабан каже.
А я піду по буряки та картоплю.
Ведмідь каже.
А я меду принесу на закуску.
І зайчик каже.
А я капусти.
От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому ж йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже,
Я не підбіжу, як доведеться тікати.
а кабан відповідає.
А я теж не повороткий.
Вовк каже,
А я старий уже і трохи не добачаю.
тільки зайчикові й приходиться. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його.
А чого ти прийшов?
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід.
А вона йому.
Я з ним прийду. Але ви поховайтесь, бо він вас розірве.
Підбігає зайчик назад та й розказує.
Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас.
Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк зарився у стогу, а кабан ховається під стіл. Зайчик же лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, він як побачив, що на столі м'яса багато, та й каже.
Мяу, мяу, мяу.
А ті й думають, от вражого батька син, ще йому й мало, це він і нас поїсть. Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав під столом, та якийсь комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Цап!
Кабан як схопився та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не витримало. Та він додолу впав, гуп, просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопились вони, як дременуть, то тільки й видко. А заєць і собі за ними побіг, не знать куди. А потім посходились та й кажуть.
От, який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.